Сьогодні мій репортаж буде солодкий. Говорять, що в Україні є понад п'ять мільйонів бджолиних сімей, і одна із них в селі Залиманщина в Ізюмщині. Тут живе родина Вакуленків, яка передає своє надбання від батька до сина. Що це робиться, Сереж? Ну, Перш пер, за все ми знаходимося, я вважаю, на мою думку, в природній церкві. На пасіки родини Вакуленко. Кожен вулик це як церква в нашому, кожному селі, в нашій Україні. Ми розпочинаємо качку меду. Прийшла пора. Запечай. Бачите, як у вуликах чисто, як у церкві. Все чистенько в них, все дуже. Дивлюсь, гарно. Дивлюсь. Проводимо виборку тих рамок, які нам потрібно. У ящик закриваємо. Пахне як Бери Беремося. Тільки він переселяється. І а поїхав. Давай і і Борися, дивіться, номер, все як полагається. Ага, так. з номером поїхав. Так, так, так. Крім, крім меду бджоли, також збираємо. Пальцю. Оце пильця, так, так сказати, золото бджолини. Бачите, з різних рослин. Ага. Тоді висушуємо і, так сказати, застосовуємо харчування в різних видах. Оце воно так збирається. Так, так. Бжолка залазить, з лап впадає воно і там культи збору збирається. Скільки оце уроків займаєшся цим? Я займаюся бджільництвом із 2005 року, як почав навчатися в університеті. Подобається ясна річ. Подобається, воно до душі. Дуже вдячний батькам, так сказати, часу, Богу, що воно мене звело з бджільництвом. Кожного дня я тут на пасіці відпочиваю, а не, а не працюю. І Щось виходить, щось у бжол виходить, я їм допомагаю. З їм починати, що робити. Ну, починати джільництвом ніколи не пізно, хоч і в 60 років, хоч і в 10 років. Це справа така. До душі потрібно займатися бджільництвом. Коли воно тому що хочеться, спиш з цим, живеш цим. Пчоли пропадають, гинуть щось, так. щось трапилося в природі, тому що йдеш ж ну, ну, окопи. Воно трапилось не в природі, це людина впливає на природу. Перш за все, це війна, це вибухи, бджоли на все реагують, це велика кількість задимленості, це горіння лісових насаджень у цьому році. У нас тисячі гектарів згоріло тільки в Ізюмському районі. Я вже мовчу про нашу область та Україну. А також, звичайно, це застосування хімічних препаратів сільському господарстві, все впливає на бджільництво, але я думаю, на мою думку, бджоли пристосовуються до цього всього і працюють ще більш активніше і більш завзятіше. Я думаю, все буде нормально. Так що будемо з медом Україна? Так, да, будемо з медом, буде, соло, буде мед, буде солодше жити. Що це в нас? Це збирається пильця, і це ми таким способом. Висушуємо на сонці. Гріється воно. Так, так. Сереж, твої побажання. Що мої побажання Побільше працювати, не боятися роботи, не лінитися. І тоді все прийде, все буде. І в родині, і в громаді. І в нашій країні. Дякую тобі, мені приємно було з тобою спілкуватися. Я покажу людям, як робиться мед в селі Залиман. І хай дивляться, вчаться. І все буде добре. Україна понад усе. Ми переможемо.